двадцять перше квітня. Понеділок. Жити здоровим життям. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. Римлянам дванадцять один. Людина не може принести своє тіло як живу, святу, приємну Богові жертву і водночас потурати своїм звичкам, які позбавляють її фізичної, розумової і моральної сили. Знову апостол говорить: «І не пристосовуйтеся до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале». Римлянам дванадцять два. Ми живемо у світі, який чинить опір праведності, чистоті характеру і особливо зростанню у благодаті. Куди б ми не подивилися, усюди побачимо недоліки, зіпсованість, потворність і гріх. Усе це суперечить тій роботі, яка має бути здійснена в нас, перш ніж ми приймемо дар безсмертя. Божі обранці повинні бути незаплямованими серед розбещеності, яка панує навколо в ці останні дні. Їхні тіла мають освятитися, а душі – очиститися. Якщо це станеться, то негайно, ґрунтовно та свідомо. Божий Дух повинен здійснювати повний контроль, впливаючи на кожен учинок. Реформа здоров'я – це частина великої роботи, яка має приготувати народ до приходу Господа. Люди не можуть руйнувати закони природи, потураючи спотвореному апетиту і згубним звичкам, не порушуючи при цьому Божого закону. Тому Господь дозволив світлу реформи здоров'я освітити нас, щоб ми усвідомили гріховність порушення законів, які він заклав у кожній істоті. Разом із проголошенням третьої ангельської вістки необхідно розповідати про закони природи і спонукати дотримуватися їх. За Божим наміром це питання потрібно обміркувати і прагнути надихати людей вивчати його. Адже ті, хто перебуває під владою гріховних, руйнівних для здоров'я, виснажливих для мозку звичок, не можуть оцінити святі істини. Людина, яка береже Боже світло щодо реформи здоров'я, отримує важливу допомогу при освяченні істиною та приготуванні до безсмертя.